і мертвим, і живим, і ненародженим. 1845 рік. Поема послання А ще кто речит, яко люблю Бога, а брата своего ненавидит, ложь есть. Соборное послание Иоанна, глава 4 стих 20. -й. І смеркає, і світає, День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я мов окаяний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують. І господа зневажають людей запрягають тяжкі ярма. Орють лихо, лихом засівають, а що вродить. Побачите, які будуть жнива, схаменіться не до люди, діти юродиві. Подивіться на рай, тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда і сила і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого. Волі, волі братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих, сієв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії. Претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, той ді остався б сиротою Святими горами Дніпро. Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались, Щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б, смердячого одною На чистій широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте, люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд, заговорять і Дніпро і гори, і потече сто ріками кров синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отсурається брат, брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки прокленетесь своїми синами. Умийтеся. Образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко. Дізнаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять і премудрих. Немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо і ми не ми, і я, не я. і все ти бачи, ви все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає Бога, тільки я. Такуций німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець ми не знаєм. Отак От то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець каже Ви моголи, моголи. Моголи, золотого тамерлана онуча та голі. Німець каже Ви, слав'яне, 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 славних прадідів великих правнуки погані. І колара читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і в слов'янофіли таки і претесь. І всі мови слов'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть би. Колись буде ми по своєму глаголать, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже то й ді заходимось, добре заходились, по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа учитель великий, а не те, що прості люди. А гвалту, а крику і гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія, поема вольного народа, що ті римляни убогі, чорт зна що? Не брути у нас брути, і коклеси славні, незабуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала степом укривалась. Кров'ю вона омивалась, а спала на купах на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лише добре прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житті й коми. Все розберіть, та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні брути. раби. Подножки грязь Москви, Варшавське сміття, ваше пани, ясновельможні гетьмани. Чогось вичванитеся ви, сини сердешної україни, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не з вас деруй тремінь, а з їх, бувало, й лій топили. Може, ванитись, що братство віру заступило, що синопом трапезондом Галушки варило. Правда, правда, наїдались. а тепер вам вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить. а ви її купуєте їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоїна, що картопля родить вам байдуже, аби добра була для городу. А чване те, що ми Польщу колись завалили, правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву і вам, синам передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком за до недоріку сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріть. Самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечний веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака та наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли за що розпинали. Обнімітесь, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.